Ласкаво просимо до Факторіо. В сьогоднішньому відеотуторіалі ми розберемо рівномірне завантаження скринь. По-перше, для чого це потрібно? При рівномірному завантаженні скринь потяги, які завантажуються, наприклад, в такому випадку, вони, коли приїжджають, приїжджають до станції, вони швидко завантажуються вагони, і він може швидше поїхати до місця призначення. Можна використовувати ось такий метод. Ми бачимо, що в кожній скрині шістдесят, ось воно зростає і в кожній скрині однакова кількість заліза. Але можна використати комбінатори для цього всього. Ось тут внизу ми використовуємо комбінатори. Вирушай. Все, потяг вирушив, спостерігаємо. Ми бачимо, що в кожній зі скринь однакова кількість руди. З деякою різницею це пов'язано з налаштуванням маніпулятора, про яке буде сказано далі. Що ж, для того, щоб побудувати таку схему, нам потрібно дві скрині і більше. Візьмемо три скрині для прикладу. Маніпулятори, які будуть завантажувати це все. Тепер нам потрібний арифметичний комбінатор, який ми встановлюємо таким чином. Зі сторони скринь у нас повинен бути вхід, зі сторони маніпуляторів вихід. З'єднуємо всі скрині між собою і подаємо на комбінатор. Комбінатора ми з'єднуємо вихід з всіма маніпуляторами. Кожний з маніпуляторів ми окремо приєднуємо до скрині. Що ж, тепер перейдемо до налаштування маніпуляторів. Відкриваємо маніпулятор, вибираємо залізну руду у даному випадку. Якщо її менше п'яти, то ми включаємо маніпулятор. Бачимо, він світиться зеленим. Копіюємо налаштування Shift P K M, копіюємо і Shift L K M вставляємо в наступні маніпулятори. Все, у нас в кожному маніпуляторі однакова умова. Тепер перейдемо до налаштування комбінатора. Відкриваємо комбінатор і налаштовуємо в ньому таку умову, що кожний ми ділимо на кількість скринь зі знаком мінус. В нашому випадку це мінус три. І на вихід ми подаємо кожний сигнал. В маніпуляторах ми задали умову, що залізної руди менше п'яти. Добре, зробимо, що в нас один маніпулятор буде відставати. Отак. Все. Подаємо електроенергію і бачимо, що в нас ці два маніпулятори чекають, а цей завантажує тридцять шість і тут завантажується, завантажується, а ці чекають.
У нас виходить, що ці маніпулятори завантажують трішки більше, ніж цей. Але вони чекають ці, поки цей завантажить. Чому ці завантажують більше? Це пов'язано з тим, що тут менше п'яти. Якщо ми поставимо менше одиниці, наприклад, ось в цьому маніпуляторі, і продублюємо, то вони будуть чекати, доки в цій скрині не стане сто вісім, наприклад. Так? сто вісім всі завантажили, все, вони далі чекають. Що ж, перейдемо тепер до програмки і зобразимо це все схематично. Ось у нас три скриньки. І ось тут у нас такий комбінатор. Вони всі між собою з'єднані. І з'єднані з комбінатором. Добре. Тут вход в комбінатора, а тут виход в комбінатора. Так, скриня один, скриня два, скриня три. Добре. Тут ми маємо маніпулятори, які з'єднані з скринею і з'єднані з виходом комбінатора. В комбінаторі умова, що кожен сигнал ми ділимо на кількість скринь зі знаком мінус, мінус три. Що ж, тепер припустимо, що у нас всі скрині знаходиться дванадцять предметів, всі також дванадцять. А тут у нас знаходиться один предмет. Тобто у нас стек зараз в маніпуляторах там саме дванадцять, а один ми налаштували на один. Добре. Тепер дивимося, що буде. Ми маємо сигнал двадцять п'ять. Ми множимо на о, двадцять п'ять, ми ділимо на мінус три. Це буде мінус дев'ять приблизно. Дивимось. У нас в кожному з маніпуляторів стоїть умова, що якщо залізна руда менше одного. Так? Так. Тепер ми цей сигнал сумуємо з цим сигналом, який надходить зі скрині. Зі скрині нам надходить дванадцять, а з комбінатора дев'ять. Тобто тут ми отримуємо три, тут також три. А ось тут ми вже отримуємо сигнал мінус вісім. Тобто перевіряємо, три в нас не ме-, не менше одиниці, а от мінус вісім у нас саме менше одиниці. Тобто цей маніпулятор вмикається і завантажує сюди руду, доки не стане дванадцять тут. Що ж, побачимось в наступному відео, якщо воно буде.